Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні у апостольському читанні ми з вами чули таємницю спасіння через Ісуса Христа, первосвященника і жертву, який прийшов на землю, щоб спасти нас і примирити нас з Богом. Апостол Павел пише, що Христос, ставши первосвященником майбутніх благ, здійснив спасіння, і Він через нерукотворенну скинію, через більшу і досконалішу увійшов у святиню, і не кров'ю козлят чи теляти, а своєю власною кров'ю чистою Він викупив для нас вічне життя. Святитель Іоанн Златоуст каже, що старозавітні жертви були лише прообразом, тінню тої великої жертви, яку здійснив для нас Господь. Тому що старозавітні жертви тварин, які приносилися, вони не могли повністю знищити гріх, а лише нагадували про нього. Але Христос, який є священником і жертвою, Він приніс себе і повністю знищив гріх і смерть. Святі Отці вчать нас, що ця велика жертва, вона не тільки є історією, а вона і далі продовжується, тому що ми спасаємося і очищуємося через кров Господню у таїнствах церкви, а особливо у таїнстві Євхаристії, коли ми вкушаємо тіло і кров. Кров Господня, каже святитель Кирил Олександрійський, вона очищує кожного з нас, і вона є життям вічне, тому що вона є Божою, і Бог є вічне життя. Житіє преподобної Марії Єгипетської, пам'ять якої сьогодні вшановує наша Свята Православна Церква, є живим прикладом тієї жертви, яку здійснив Христос. Преподобна Марія, як ми знаємо, жила розпусно, провела свою юність у великих гріхах, але вона очистилася жертвою Христа, як про це пише апостол Павло. Вона одного разу прийшла в Єрусалимський храм, але невидима сила не впускала її туди і тримала її. І вона зрозуміла свою гріховність, усвідомила і, дивлячись на ікону Богородиці, вона помолилася до неї, і щоб вона змилостивилася.
І тоді її серце змінилося, вона поселилася за Іорданом і прожила там більшу частину свого життя. Тоді, у п'ятому столітті, на тому місці була безкрайня пустиня. Погодні умови, які влітку було спекотне сонце, а взимку навіть випадав сніг. Без покрівлі над головою, без хліба і води вона прожила там не один день і не кілька місяців, а цілих сорок сім років, борючись зі своїми пристрастями і всіми гріхами, які її мучили. Преподобний Зосима, коли її побачив, він думав, що це ангел, а не людина. Найбільше його здивувало те, як він бачив, як Марія молиться і здіймається у повітря під час своєї молитви. Життя Марії Єгипетської для нас є ідеалом великого християнського покаяння. Преподобний Ісідор Пелусіот каже, що ніхто не може досягти такої святості, але кожен із нас може стремитися до неї, і ми можемо також бачити багато інших життів святих, які нам передає церква не від одного століття, а від багатьох навіть тисячоліть. І ми, дивлячись на ці приклади святого життя і боротьби з гріхом, самі можемо також досягти святості. Тож, браті і сестри, будемо наслідувати преподобній Марії Єгипетській, її великому подвигу, будемо боротися зі своїми гріхами і просити у Бога допомоги, щоб Він нам допомагав досягти блаженної вічності, яку Він нам уготовав, прийшовши на землю і постраждавши на хресті, і приніс для нас вічне спасіння. Амінь.